О, радості. З вчорашнього дня не гуляли. Бо мама уїжджала. І понеслася рить. А так. І кожен своїм ділом <laughs> зайнятий. А то вже дітвора. Саме неприятне пориться в какашках. Ну, що зробиш? І я щось уже побачила. І це здоровий глист. Мертвий здоровий глист. І воно ще, бачу, ось валяються. І ось валяються. От вам і приглистовка. Отак проглистували. Це добре. В какахах риємось. Тут все добре немає. А в тих какахах, звісно, і не один глист. Це з великих поросят. Треба винести, збирати гній. От тобі листовочка. Ну, це добре. Зараз поубираємо. Прикольно как. Страшно, да? Давай, давай. Заходь, заходь. Ой, блядь.